А зараз в'яжемо поводок з резинкою. Що нам для цього буде потрібно? Поводковий матеріал, гачки, резиночка, яка одягається на гачок, ну і набір інструментів. Спочатку, друзі, я буду на наш поводковий матеріал надівати резиночку. Можливо, такий спосіб для когось незвичний, але я стараюся по максимуму економити поводковий матеріал, тому що кордовський супернатурал не дешевий, я думаю, ви самі знаєте. І я стараюся його максимально економити, і тому спочатку надіваю резиночку, а потім далі покажу вам послідовність. Резинки відрізаємо в середньому 3 мм, беремо тонесеньку голку і стягуємо резинку на наш поводковий матеріал. І далі поступаємо ось так. Розвертаємо поводковий матеріал кінцем до себе, ось так. Так ви ніколи не спутаєте, в яку сторону вдівати гачок. І тепер на гачок надіваємо нашу резинку. Акуратно, щоб не пошкодити поводковий матеріал. Тепер зав'язуємо петельку. Можете собі допомагати монтажною голкою, щоб петля вийшла маленька, тому що в'яжемо під попап 8-10 мм. Тепер будемо вдівати нашу насадку. В моєму випадку то є 10 мм попап. Так, беремо один попапчик. Посередині пробиваємо голочкою і стягуємо на волос. Поправляємо і гарно втягуємо стопор, щоб він сів на місце. Тепер підтягуємо попап приблизно 3 мм до резиночки. І тепер, друзі, аж на цьому етапі ми будемо відрізати поводковий матеріал. Я використовую для флетфідера недовгі поводки, тому ми собі відмірюємо порядка 19 см, не враховуючи гачка. То для того, щоб нам хватило і на обмотку кругом гачка, і на зав'язування петельки. Так, далі. Перевіряємо, чи резиночка у нас знаходиться навпроти жала. Підтягуємо волос, щоб відстань була від резинки до попапа не більше 3 мм. І пропускаємо зверху вниз поводковий матеріал в кілечко. Робимо 5 витків. 3, 4, 5. І пропускаємо знову цю саму сторону зверху вниз в сторону жала. І з протилежного кінця будемо зав'язувати петлю вісімку. І ось такий, друзі, у нас вийшов поводок з резинкою. Один з найпопулярніших видів поводків.